Як зупинити зміни клімату і зменшити витрати на енергоносії? Радитись про це до Львова з'їхалися керівники міст Східної Європи – України, Білорусі, Молдови, Вірменії та Азербайджану. На форум з'їхались 70 учасників із 16 країн світу. Кожен привіз свій досвід роботи над зменшенням витрат енергії та пошуком грошей на це.
Все школы, лицеи в городе и детские садики заменили окна и наружные двери. Полностью проекты, значит, были финансированы инвестиционным фондом Республики Молдова через донатор Всемирный банк.
Зібрання влаштувала ініціатива «Угода мерів», започаткована Європейським Союзом. Уже 4 тисячі міст взяли на себе офіційне зобов'язання до 2020 року зменшити у себе викиди вуглекислого газу на 20%.
We want to find out.
Ми хочемо дізнатись, які труднощі у них виникли, які у них потреби і що можемо зробити ми з боку Європейського Союзу, щоб полегшити їм життя із виконанням своїх зобов'язань.
Львів долучився до цієї ініціативи одним з перших і зараз є серед лідерів в Україні із впровадження енергоощадних технологій, зменшуючи витрати електрики, тепла, газу і води, зменшує викиди в атмосферу. Саме тому Львів вибрали місцем для форуму.
Львів вносить свій вклад в цей процес, реалізуючи цей план. Де-факто роблячи потрібні речі для себе, для мешканців міста, ми маємо змогу виразно демонструвати свою приналежність до глобальних процесів, пов'язаних із скороченням викидів вуглекислого газу і стабілізацією клімату на планеті.
Гроші на це Європейський Союз дає лише для міст, розташованих на його території.
Зараз цей фонд працює лише для країн-членів Євросоюзу. Зараз ми думаємо, щоб адаптувати його і відкрити для східних сусідів Європейського Союзу.
Тож українським містам доводиться шукати грошей деінде. У Львові визначили 29 будинків бюджетних установ із найбільшими витратами енергії. Їх ремонтуватимуть насамперед.
Лише за допомогою комплексного підходу, тобто і утеплення стін, і заміни вікон, і проведення заходів з заміни системи опалення, і її реконструкції, можна досягти лише максимального ефекту. Ми намагаємося використовувати не лише кошти міського бюджету, але використовувати і кредитні кошти, і також використовувати грантові кошти.
Один з перших проєктів – Сихівська гімназія. Цього літа тут мають почати заміну системи опалення. Арсен Данилюк, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.